Українське Незалежне Радіо.
Вітаємо всіх! Українське Незалежне Радіо з вами сьогодні вранці. І ми, якщо ви бачили, щойно будемо говорити про, про фестиваль «Червона рута». Що може бути приємніше, як говорити про фестиваль, про радість, про зустріч з друзями, про музику, смачну їжу і, безумовно, корисну справу. Отже, про все це будемо говорити зараз з Іриною Ценглевич, однією з організаторів фестивалю, я думаю, що промоутером цього фестивалю, якщо так можна сказати, і, безумовно, нашою такою відомою громадською активісткою. Вітаємо, Ірино! Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, дякуємо Незалежному радіо за запрошення. І е, мені дуже приємно, що ви мене назвали організатором фестивалю, але насправді нас є в комітеті двадцять п'ять людей, якщо точніше двадцять шість, то ви можете собі уявити, як нам приймати рішення легко. Раз, два і проголосували. Але насправді всі, ми всі двадцять шість розуміємо, що в Україні йде війна і перемога сама себе не наблизить. Тому е, вирішення фестивалю було прийнято робити фестиваль однозначно. А як ви знаєте, минулого року ми зібрали п'ятдесят тисяч доларів і передали на допомогу Україні. Частина коштів пішло на Збройні сили, частина коштів на допомогу в інших благодійних фондах. І тому ми чітко переконані, що сидіти вдома і плакати, переживати ми все то робимо, але підніматися і робити якусь справу для того, щоб зібрати ще більше коштів, це є, звичайно, важливіше. Тому питання тому, що таке, як будемо веселитись, танцювати, а в Україні війна, воно мусить бути закрито, тому що кожний день я спілкуюся з хлопцями з передової, і вони чітко нам кажуть, ми не дбаємо, що ви робите, просто не забувайте за нас. І, і то, що ми стараємося робити, тому наш фестиваль буде великий, мега крутий, ми заробимо багато коштів, і завдяки кому? Завдяки нашій українській громаді, яка насправді є причудова, і що би хто не казав, зараз навіть люди, які приїхали і вони не мають фінансово коштів, щоб бути спонсором, ви не повірите, вони приходять, роблять вареники, хтось хоче пекти пляцки на, на фестиваль, хто, хтось хоче прибирати. Ну, всяка робота є потрібна, тому ми надзвичайно вдячні всім. Але щодо нашого фестивалю, ми дійсно постаралися. В нас причудова програма музична, буде зірковий гість, не дуже можемо сказати хто, але скажімо так, бо ми хочемо тримати інтригу, це буде соліст гурту Mad Heads. Я думаю, що всі знають цей гурт, і тому ми будемо тримати трошки таку інтригу. Так само в нас будуть виступати вже славнозвісна наша тріода, я вже їх починаю називати чикагівські, чикагівська тріода, тому що вони на багатьох івентах виступають і, до речі, може не всі знають, більшість цих івентів, та напевно всі, вони є благодійні, і хлопці завжди допомагають, якщо треба допомогти е, Україні. Буде в нас виступати білоруський співак Гремо, е, дехто вже його знає, він навіть поїхав в Україну виступати перед воїнами, а зараз він повертається, потім знову планує поїздку. Оля Фрис, це дуже класна співачка, до нас приїде з Нью-Йорку, Олександр Павлік, син знаменитого співака Павліка, а, і також Олександр і Олена Балбуси. Вони вже наші чикагівські, це наші такі артисти, одні із співаків, а потім, якщо у нас буде ще хвилинка, я вам прочитаю весь список, і ви будете просто скажете: вау, які...
Ірино, ти майже все сказала.
О, точно!
<laughs> Майже все сказала, але це, але це найважливіші речі, які ми вже почули. І єдине, я хочу тільки додати, що ось цим фестивалем «Червона рута» е, громада нашого Палатайну розпочинає ось цей сезон фестивалів, які фактично будуть тут у нас в українській, в українській громаді тут в Chicago. І завжди ось «Червона рута» є таким, знаєте, таким дуже закличним акордом, можна сказати, коли люди налаштовуються на цей літній сезон фестивалю і розуміють особливо, чому ми це робимо. Ірино, я дуже дякую, власне, що, що ти сказала про те, що йде війна, і про те, що треба робити, не сумувати і не тільки плакати, а вставати і щось робити для того, щоб пришвидшити нашу з вами перемогу. І ось, власне, цими фестивалями українська громада це робить. Ми робимо це постійно, правда? Ми робимо це на всіх заходах. Буквально кожен захід, який організовує наша громада, завжди переважно скерований для допомоги Україні, для того, для тієї чи іншої потреби, чи для військових, чи для дітей-сиріт, які втратили батьків, чи для дітей-інвалідів, врешті-решт, чи для закупівлі того чи іншого якогось потрібного, потрібних медикаментів, чи, чи якогось м, оснащення для військових. Але тут є велика можливість не тільки і допомоги, але разом з тим спілкування. І ось, власне, я на цьому наголошую, щоб ті, хто приїхали, ті, хто щойно переступили, як то кажуть, кордон Америки, почувають себе невпевнено, не знають навіть якось інколи депресивно, тому що людина переживає величезний стрес, коли вона потрапляє в іншу країну, тим більше не з доброї волі, як кажуть. І ось це є момент, коли ви максимально можете наблизитися до українців, пізнати їх краще, знайти друзів, врешті-решт вирішити дуже багато навіть своїх якихось таких проблем, про які, які ви не знаєте, як вирішити. Це, власне, завдяки спілкуванню. І, і разом з тим ви зможете побачити, чого досягла наша українська громада. Вона надзвичайно потужна.
Вона надзвичайно дружна. І, власне, завдяки церкві в Палатайн, завдяки ось такій громаді, завдяки школі українознавства, завдяки суму, завдяки, мабуть, я не знаю, тій самопомочі, яка там є, і всім-всім-всім бізнесам.
Бо не ті, не тій самопомочі, альо гараж, не тій самопомочі, самопоміч, якби не було самопомочі, навіть не знаю, чи ми б насправді мали церкву, тому що, ви знаєте, я якраз хотіла ту тему підняти спонсорства. Ми точно знаємо, що самопоміч буде нашим генеральним спонсором, і вони ще нас ніколи не підводили, а тільки піднімають ставку і ще більше нас надихають на те, щоб громада піднімалася і робила щось, тому що ми знаємо, що позаду нас є така потужна організація, як «Самопоміч». Хоча вона і фінансова, і коли ми в Америці тут живемо, ми бачимо на кожному кроці мільйони інших банків. Але «Самопоміч» – це не є ніякий банк. Це я їх тепер називаю серце української громади. Отак я собі придумала їх назвати. Тому що насправді це є підтримка, це є якась кам'яна така допомога, дійсно, тому що без самопомочі вже нічого не обходиться. Ми їм щиро дякуємо, генеральному спонсору нашому «Самопомочі». І, до речі, ми будемо мати великий аукціон. Всього три речі. Там буде прапор з підписом Валерія Залужного, там буде пляшка вина від Асоціації «Самопоміч» з підписом Валерія Залужного, і буде просто неймовірна суконка від дизайнерки Юлії Магри, Магдич. Це, до речі, вона вдягає Тіну Кароль і Джамалу. В її суконках виступали ці дівчата. Тому, ну, ми готуємося серйозно. У нас буде паркування, можна буде приїхати п'ять хвилин від фестивалю, запаркувати своє авто, і вас автобусом всіх привезуть. Ви можете, дівчата, вдягати високі підбори, брати свої модні сумочки, вам не треба буде йти п'ять кілометрів для того, щоб побувати в нас на фестивалі. Тому ми дякуємо нашому почесному спонсору «Самопоміч Генеральний», потім у нас є такий платиновий спонсор Best Way Logistics. Дякуємо хлопцям. Ми знаємо, що зараз троковий бізнес не такий процвітаючий, як він був, але кожна людина, яка має совість, розуміє, треба підтримувати українське, треба підтримувати своє, тому що на нас дивляться наші діти, і тому вони будуть теж так рости. Я мушу згадати наших золотих спонсорів, їх є дуже мало, але ми надіємося, їх буде більше. Hot and Cold Air, Orest Express, Solution Financial Наталія Асеведо, Master Brick Incorporated, Anytime Home Care.
Всі ці, всі ці спонсори, ми просто їм щиро дякуємо. Ми маємо ще одного спонсора. Бачите, я кажу, люди допомагають як можуть. Тетяна Вакейшн, вона заплатила за квиток для одного зі співаків. Сова Івентс, це взагалі буде для дітей величезне шоу, два дні розваги, Star Balloons. Дівчата будуть робити фотозону. Вектор робить нам всі афіші, банери. Радіо Незалежне, наш спонсор, Українська хвиля, ю ар сі Радіо, Радіо Сурма. І, звичайно, я хочу сказати про компанію «Звук», тому що багато артистів, які йдуть співати, перше, що вони питають, хто буде робити звук, тому що артист знає, від звуку залежить його репутація. І тому звук, компанія, я думаю, що Сашко зараз нас чує і так, напевно, тішиться, але насправді вони цю репутацію заробили своєю гарною працею. Ми будемо мати, як ви вже згадали, двадцять п'ять вендорів. Беріть з собою багато готівки, кредитні картки не беріть, бо ще загубите, там є багато грошей переважно. Тому це великі такі жарти, але з боку є самопоміч, завжди можна зняти готівку. Дитячі студії, боже, які в нас будуть гарні виступати і елегії, і оберіг.
Так, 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 дитячі.
Я вже тобі, Оксана, не дам сказати, бо я мушу всіх назвати.
Та я так виглядаю, так.
Танцювальні колективи, Іскра, Громовиця два, Вишиванка, Гайдамаки, три хори, Водограй, хор Сум Chicago, хор Ставрос. Е, за аукціони я вже сказала, обов'язково кухня. Дякуємо нашій пані Наді Гнатюк, вона взялася за кухню і, звичайно, її не підвела її команда. Пам'ятаєте, був пост про п'ятнадцять тисяч вареників, дівчата планували чотири дні, за два дні з допомогою жінок, між якими, до речі, була велика кількість тих, що тільки прибули з України. І вони, вони навіть не сподівалися, що таку кількість можна зробити за два дні. Ну, не буду вам говорити меню, бо я не знаю, чи ви снідали, але чебуреки, шашлики, деруни, українська тарілка, солодке, кава, морозиво, все, що до кольору, до вибору, як то кажуть.
Мгм. Перед тим тиждень можна не їсти, правда, Ірино?
І, звичайно, все, ні, ні, їсти три дня не можна, то я вам гарантую. Волонтери – це наша так само гордість, ми всіх запрошуємо до волонтерства. В нас є така Роксолана Кутович, або дзвоні, по всіх питаннях телефонуйте мені, а я вас буду направляти куди треба. Мій телефон, напевно, вже, я не знаю, вже в Африці, вже два чоловіка мені з Африки дзвонили про фестиваль, вісім чотири сім, чотири один чотири, дев'ять три два чотири. Дзвоніть, дзвоніть, будь ласка, питайте, тому що ми дуже багато всього маємо для вас цікавого, і я думаю, що ви будете дуже задоволені.
Мені важко щось додати, тому що вже повністю, повністю все Ірина охарактеризувала.
Ага.
Нагадаю лише, що фестиваль десятого, одинадцятого червня впродовж двох днів, це субота і неділя. Очевидно, програма буде різноманітна, так, Ірино? Тобто буде і різна програма, і, як ви сказали, і діти будуть, беріть з собою дітей, тому що діти завжди отримують, як кажуть, найбільший фан, тому що вони мають там свободу.
Отак.
Батьки їх відпускають, і вони мають цілий день чим займатися, і це дуже важливо. Врешті-решт, дуже гарні виступи. Я знаю, що Іскра буде так танцювати. І буде
Іскра буде, так, Громовиця два, вишиванка і гайдамаки.
і Громовиця два. Ой-ой-ой.
Це вже можна тільки на ту секцію приходити, попри то, я не пам'ятаю, чим сказала за дитячі студії, Елегія, Оберіг, Юрій Яремчук, Лідія Володимир Окілко, Надія Жук, Леслі, Кристина Гриценко, Володимир Дуда, Ольга Цвинтарна, Марта Фрейзер, Дар'я Опанащук, ансамбль бандуристів Chicago, Бойовий гопак, Марія Кириченко, Сум, Палатайн, Фітнес-гопак.
Угу. Угу.
Що вам ще можу сказати?
Ну, нема меж прекрасному, я розумію. А я думаю, от, власне, про тих українців, які, які не так давно приїхали. Я думаю, що для них це трішечки буде як шок, знаєш, тому що вони побачать, яка громада, яка згуртована, яка цілеспрямована, скільки тут є всього, де можна примінити свої таланти, де можна стати корисним громаді, корисним і взагалі якось зайняти себе, відчути оцю, оцю потрібність, правда?
Це буде.
Тому що інколи люди просто загублені, коли приїжджають, і тут вони бачать, як багато можна зробити, і в колективі ти себе почуваєш абсолютно по-іншому, ти себе відчуваєш дуже потрібним, дуже корисним. І от, власне, ці зібрані кошти, Ірино, ти назвала суму минулого року зібрану п'ятдесят тисяч доларів на хвилинку, тільки подумати, яка гігантська сума, що за цю суму можна придбати і скільки можна корисного, власне, привезти в Україну для того, щоб і захистити життя військового, правда? Для того, щоб, власне, вони почували себе потрібними. От, власне, дуже важливий момент, про який ти сказала, що не забувайте про нас. Святкуйте, це життя. Ми повинні продовжувати це життя. Ми повинні, щоб діти бачили, що ми є українці, що ми є громада, що ми тримаємося свого, що ми маємо міцний стержень і що ми намагаємося зберегти своє, незважаючи на асиміляцію. І це, і це нам вдається, як нікому, мабуть, як, ніко, як нікій громаді в Америці, мабуть, і в цілому світі. Чикагська громада є найбільш українська, я би сказала так, і найбільш потужна. І таке враження, що ми десь от-от зовсім близько розміщені коло України. Просто рукою подати, і ми отут, мало не в Польщі, правда?
Ну, ти знаєш, хто хоче побачити Україну, можна їхати кожного дня в аеропорт, де ти побачиш наших волонтерів з тими синіми сумками, як би вже їх називаємо.
То правда. Так.
Тому що я взагалі тобі скажу чесно, чикагівськими волонтерами я просто горджуся. Що ті хлопці роблять, що ті фонди роблять. Я навіть боюся когось забути, просто їх є дуже багато.
І низький їм уклін, що мало того, що вони свої кошти відривають від своїх сімей, і всі дають, багато людей дають просто з останнього, для, тому що зрозумійте одне, що би ми не казали, може хтось вже змучився від того, збираємо на то, збираємо на дрони, збираємо на тепловізори. Але повірте, якщо, наприклад, приходить тобі меседж вночі, нам потрібно двісті турнікетів, що ти тим хлопцям напишеш? Що ти не маєш часу, чи в тебе зараз бізнес не йде, чи в тебе щось на роботі. Ти просто йдеш і замовляєш на Амазоні двісті турнікетів, і ти просто їм передаєш. Так само хлопці передають автівки, так само хлопці передають, у нас, до речі, буде фонд Help Heroes of Ukraine, вони будуть мати, а, по-моєму, Хаммерс вони готують. Може, то був сюрприз, хлопці будуть мене там трохи сварити, але просто, щоб люди знали, що все, що ми робимо на Червоній руті, це дорівнює слово Україна.
Mm.
І нас серце болить за Україну, і це тема, яку я, от наскільки я весела людина, це завжди для мене є сльози, але тепер є сльози трошки радості, що ми можемо щось допомогти, долучитися і будьте з нами, приходьте до нас, тому що кожна людина, яка прийде, навіть як вона заплатить тих десять доларів вступ, це так само все рахується і все йде. Тому що видатки дуже великі, замовити велике шатро, замовити всі security, тому що, ви знаєте, зараз якийсь час може прийти всяке різне. Тому ми, наше завдання, щоб в нас було все безпечно, щоб наші гості були задоволені, але і дякуючи спонсорам, ми могли покрити дуже багато тих видатків. Хто хоче приєднатися, бути спонсором таких фестивалів, це є дійсно гордо, я вважаю.
Власне, що... Так. І от я думаю про це, що є ще час, правда? Є ще буквально мало не два тижні для того, щоб ще скористатися цією можливістю і стати спонсором.
Отак.
Ви долучаєтеся до життєво важливої справи, тому що зараз ми наближаємо перемогу. Далі ми будемо відбудовувати Україну. Тобто ці фестивалі будуть тривати. Вони будуть мати, можливо, колись іншу мету, дійсно відбудову України. Уявляєте, відбудувати, наприклад, Маріупольський, так, драматичний театр, чи ще якусь іншу важливу, важливе місце, важливу якусь архітектурну споруду, яка була, яка була понівечена ворогом. От, власне, ми будемо над цим працювати постійно. Кожен такий фестиваль, кожна така, такий захід нашої громади завжди цілеспрямований, спрямований, власне, на допомогу Україні. Тому просимо не пропустити оці дати десятого червня і одинадцятого червня. Є години від четвертої до десятої вечора в суботу і від першої до дев'ятої вечора в неділю.
От.
Часу море, так би мовити, для того, щоб і задоволення отримати, <clears throat> отримати, і для того, щоб принести користь нашій громаді і Україні.
І я закликаю всіх підтримувати всі івенти. Наша «Червона рута» відбудеться, потім будуть інші фестивалі. Просто особливо людей, які мають якісь бізнеси. Не переживайте, скільки ви можете, бо одна людина не може дати двадцять тисяч, а двадцять людей по тисячі – це не є так складно. А в загальному ми всі робимо спільну справу. І саме більше завжди я думаю про те, що на нас дивляться наші діти. Як ми будемо робити, як ми будемо себе поводити, таких дітей ми виростемо. І Україні потрібні дійсно справжні патріоти. А в Америці їх є чимало.
Їх є чимало.
І слава Богу.
І мені здається, ось навіть ті українці, які приїхали, вони, вони тут стануть, можливо, навіть ще більшими патріотами. Вони ще більше задумаються над українською мовою, правда? Тому що наскільки ми тут намагаємося її плекати, інколи навіть приїжджають люди і, і говорять тут російською, і себе трішечки це як, якось так вражає, і хочеться зайвий раз їм наголосити, що давайте будемо все-таки своє, своє шанувати, своє пільнувати. І мені здається, наша громада дуже-дуже загострена, власне, на питанні мови. І тому питання мови, питання культури, питання української освіти, яка тут не є завдяки нашим школам українознавства. І я ще раз привідкрию секрет, що Iryna Tsenglevich є директором однієї з таких шкіл, процвітаючих шкіл українознавства, яка є в Палатайн. Ну і чого тільки в Палатайні нема, мені здається, це ще одна українська дуже швидко, громада, яка дуже швидко розвивається, збільшується кількісно, якісно.
Дякую.
Отже, Ірино, мені здається, що ми все сказали. Ми просто хочемо, щоб прийшло багато українців, щоб ми були всі разом і робили добру і корисну справу, щоб просували свою українську справу у всіх напрямках. І це наше завдання. Доки ми тут будемо, доки ми тут є, ми будемо завжди шанувати своє, будемо завжди намагатися показати, показати, показувати світу, що українське – це найкраще, українське – це якісне, українське – це таке, яке ми можемо пишатися.
То-то.
Ірино, ти, ми тебе втратили зараз, але чуємо, але чуємо, ти з нами на зв'язку. Отже, хочу подякувати тобі за розмову. Я сподіваюся, ти ще з'явишся з нами до нас зараз, бо ми втратили зв'язок. Але тим не менше, ми надзвичайно дякуємо Ірині Ценглевич за, за все, про що ми сьогодні поговорили. І я думаю, ви отримали, шановні слухачі, повну інформацію про те, яким буде фестиваль «Червона рута» в Палатайн, який відбудеться десятого-одинадцятого червня. І, будь ласка, відкладіть всі справи, ми запрошуємо вас, будемо як одна єдина родина. Будемо спільно наближати нашу з вами перемогу. Слава Україні! Дякую, Ірі, і до зустрічі на фестивалі.
Українська громада у Палатайн запрошує всіх на грандіозну подію – фестиваль «Червона рута», який відбудеться у суботу і неділю десятого та одинадцятого червня за адресою сто тридцять шість East Illinois Avenue у Палатайн. До вашої уваги чудова музична програма, виступи зіркових гостей і танцювальних колективів, смачні українські страви, розваги для дітей та велика кількість вендорів з українськими виробами. Не пропустіть нагоду зустрітись із друзями і гарно провести час. Частина коштів від фестивалю буде передана на підтримку Зе Ес У і допомогу Україні.
Українське незалежне радіо.